Леви, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні розглянемо динаміку вашого літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, коли у вас Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи стеліум планет в Леві, вам може зрезонувати ця інформація. І заздалегідь перепрошую за свій голос, я дещо прихворіла. І так, перше послання від оракулу мантр для вас, Леви. Про що буде йти мова влітку дві тисячі двадцять п'ятого? Свобода. Я знаходжу в собі силу бути вільним чи вільною, щоб створити своє персональне щастя. Так? Внутріш... Питання внутрішньої свободи. Ніщо вас не обмежує, крім ваших переконань, так? На базі яких і вибудовується реальність. І баланс. Е, я вношу ідеальну гармонію в свій світ і роблю це без осуду. Угу. Тобто без оцінки. <laughs> Окей. От що для вас гармонічно, в чому ви себе відчуваєте вільними, а, так, розкутими, та і втілюєте, так і проявляєтесь. Леви. І по послання, так, підказка від оракулу зухвалості. Що тут? Сонце. Дуже гарно. А, водоліїв також сонце. До речі, ваша полярність водолії, вони якраз і про свободу. <laughs> А в той час, як у левів дуже е, таке може бути загострене, завищене відчуття відповідальності перед е, прайдом, да? Перед комуною, наприклад, перед сім'єю. Ось, і часто оці обов'язки в чомусь можуть створювати нам відчуття, ну, відсутності цієї свободи. Дуже хочеться вирватися, так? А, вирватися такі в безкрайні лани, <laughs> ось, чи джунглі, леви. Повернутися до первісних <laughs> проявів. Добре, і ще одне послання. Dead end job. Так, тут для когось і робота, і ваша реалізація може бути як оця, цей лабіринт, з якого немає виходу, так, чи в якому ви змушені двадцять чотири на сім перебувати і не бачити просвіту, да? І світу білого не бачити за тими задачами, які перед вами стоять. Ну, глянемо, леви. Або хтось ще зіштовхнеться з тим, що в конкретно ті реалізації, які ви на сьогоднішній день знаходитесь, ви в ній не бачите перспективи для себе. Хоча тут є сонце, є радість, прояснення. Ось. Окей. Основна тема, леви.
Літо для вас. Колесо фортуни. Вау! Мені здається, в тільців воно теж було. Зміни, закономірності. За... Ну, тут реально йде зміна для вас. Підйом чи спуск ми зараз глянемо. Але та череда рішень, виборів, які ви робили до цього моменту, влітку почнуть проявлятися як певна закономірність. Ну, приблизно в потрібному місці, в потрібний час, потрібні люди. Ось, така кармічна для вас пора. Ну, якщо ви до цього моменту робили вибір по серцю, то, відповідно, і все закрутиться а, на користь вам. Окей, що залишається позаду? Три жезлів, трійка жезлів, плани, розглядання перспективи. Ось, можливо, в когось це було будівництво чи партнерство а, комерційного характеру. Це залишається позаду, це не означає, що воно зникає, це означає, що в цій сфері відбуваються зміни. Так? По ресурсам підйом. Ось, більше у вас свободи з'явиться, відчувається мені, що механізм налагоджений добре і, відповідно, ресурс приходить, і, але в той же час у вас більше часу на себе з'являється. Окей. Ваші плани, про що думаєте, на що орієнтовані, шість кубків. Орієнтовані на гарне проведження часу з близькими, з рідними, на організацію певної події, можливо, це відпочинок. Ось, можливо, хтось з вас знаходиться в сфері розваг чи організації свят. Ось, багато дитячих енергій, але в тому числі якась ностальгія відчувається. Ось, добре. Що буде вам опорою? Вісім пентаклів. Ваша реалізація, рутина. Той механізм, знаєте, ті автоматизми, які ви вже налагодили. Щось працює, ну, от, на автоматі, і ви можете більше часу приділити не налагодженню, скажімо, функціоналу, а більше для того, щоб прожити певні позитивні емоції. Що тут? Вісьмірка пентаклів. Ну, повторюсь, це або рутинні процеси, або робочі процеси залишають, ну, являються опорою. І в що вильється? Туз пентаклів. Супер. Супер.
Подарунок отримаєте. Можливо, у вас... А, у вас дні народження, <laughs> Леви. Ось у вас точно влітку дні народження. Ось, можливо, думаєте над організацією е, цього якраз дня народження, так, проведенням, можливо, в близьких багато е, свят в період літа Леве. Ось, повторюсь, можливо, і ваша зайнятість пов'язана з організацією подібних заходів, і от ви з цього отримуєте ресурс. В підсумку це подарунок, чи можливість для вас, чи велика сума конкретно. Ось, гарно. Мені подобається, тут, в кого бізнес, у вас все чудово. Ось. Ви йдете в приріст. Тому м- тільки уточню, про що думаєте. А чому тут The Dead End Job? <laughs> Чому тут це? Багато задач. Зупинка, туз кубків. У вас з'явиться натхнення влітку, якщо ви з-, ага, я зрозуміла. Леви, хто влітку може зіштовхнутися з ситуацією, що наче не бачите далі для себе прогресу в своїй реалізації, зробіть зупинку, переорганізуйтесь, ось, обдумайте, от, все добре, і тоді ви знайдете для себе не те, щоб напрямок, а продовження, що щось додаткове ви будете вносити в свою реалізацію. Ось, і, можливо, це якось ще й з минулим пов'язано. Ось, наче відповідь на це питання є в минулому або в тим, в тому, що вам подобалося в дитинстві. Ось, ви там для себе знайдете ресурс, можливість, варіант і натхнення. Ось. Угу. Наповнитись. Да, туз кубків, тут багато емоцій позитивних. Енергії Діви прийшли. Два пентаклі. Тут відчувається ще усамітнення. Ніби з одного боку більшу частину задач ви виконали до, до літа, що пов'язані з реалізацією. Влітку вже все працює як злагоджений механізм, а ви е, можете дати собі більше свободи, більше відпочинку. Ось, е, не так сильно ем, перебувати в чотирьох стінах чи, ну, буквально за виконанням конкретних задач, задач, що пов'язані з ем, реалізацією е, вашою, орієнтованою на ресурс. Все. Ну, з робочими моментами. Дякую за увагу, Леве. Гарного вам літа. До нових зустрічей, па-па.